Наприкінці жовтня наша країна відзначає День визволення України від фашистських загарбників. Згідно з указом Президента України, з метою всенародного відзначення визволення України від фашистських загарбників, вшанування героїчного подвигу і жертовності українського народу установити в Україні День визволення України від фашистських загарбників, який відзначати щорічно двадцять восьмого жовтня.
До слова запрошується міський голова Лінник Анатолій Валерійович.
тридцять першого жовтня у Ніжинському міському будинку культури відбулися урочисті заходи.
Доброго дня, дорогі ніжинці, шановні ветерани. В історії кожного народу є дати, які з покоління в покоління залишаються як знаменними. В цьому році ми відзначаємо сімдесяту річницю визволення України від нацистських загарбників. Тільки що ми з вами почули і побачили, які жахливі цифри загиблих українців в цій війні. Хочу додати, що в ряди в лави радянської армії було призвано три тисячі ніжинців. Понад дев'ятнадцять тисяч ніжинців здобували перемогу на фронтах Великої Вітчизняної війни. Трагедія війни торкнулася кожної української родини. І в історії нашого народу ця жахлива трагедія закарбувалася навіки. Хочу сказати, що своїм героїзмом, своєю мужністю, своєю самопожертвою, своєю любов'ю до батьківщини наші ветерани показали нам приклад, як потрібно долати ворога. І сьогодні вони є для нас прикладом, як потрібно сьогодення захищати нашу рідну Україну. На жаль, це так. Хочу низькоуклінно подякувати ветеранам за їхню самопожертву, за їхній подвиг, за те, що завдяки ним ми весь цей час жили в злагоді, в мирі, в добробуті. Хочу побажати їм довголіття, кріпкого здоров'я, сімейного затишку і саме головне, всім нам миру над головою. Слава Україні!
Подякою Організації ветеранів України за активну соціальну позицію, організацію адресної допомоги ветеранам Луганщини та міста Слов'янська нагороджується голова Ради Ніжинської міської організації ветеранів Чернігівської області Алєксєєнко Лариса Григорівна.
Я хочу висловити від себе особисто і, думаю, від всіх ветеранів, присутніх в залі, всіх, хто знає Ларису Григорівну, в її праці, в її душевних силах, в її е, нічим не порівнянній сердечній доброті і низькоклінно подякувати за ту роботу, яку вона виконує, за той вклад в підтримку наших шановних ветеранів, які вона надає. Вона дійсно для наших ветеранів, для наших дітей війни в Ніжині є справжньою берегинею з великої букви. Дякую вам за вашу працю.
Почесною грамотою Чернігівської обласної державної адміністрації за сумлінну працю в ім'я незалежної України нагороджується Панченко Олександр Тимофійович.
Низкий поклон всем, кто пришел сегодня на это действительно торжество. семьдесят лет освобождения Украины. Низко мероприятие, которое было проведено в честь этой даты, совпало с освобождением города Нежина Черниговской области в тринадцатом году. Была организована эстафета памяти, которую мы провели в нашем городе, в области, в Украине. Поэтому хочется сегодня победителей, которые участвовали в этой эстафете, а у нас фактически присутствуют ветераны, которые находятся в зале, они первыми были помощниками в проведении этой эстафеты. И были помощниками все школы города. Низкий поклон всем школам города. Но есть школы, которые действительно приложили максимум усилий для того, чтобы память не стерлась о людях, которые положили головы за наш город, за область, за Украину. Хочется верить, что эта эстафета памяти продлится и дальше. Мы в следующем году празднуем День Великой Победы вообще над фашизмом. Хочется заверить всех присутствующих, что городской совет ветеранов все будет делать для того, чтобы память вечно жила в сердцах не только наших нежинцев, всех буквально людей.
Почесною грамотою Організації ветеранів України за плідну і змістовну роботу по патріотичному і моральному вихованню підростаючого покоління, активну участь у всеукраїнській естафеті пам'яті «Слава визволителям України» нагороджується Ніжинська загальноосвітня школа номер десять Згода Валентина Миколаївна.
Мыслик сегодня болеет. Я думаю, что Сгода Валентина Николаевна заслуживает внимания. Это председатель ветеранской организации этой школы. Это человек, который свое добро несет нашим ветеранам. Не поднимайтесь, я вам вручу грамоту. Ей низкий поклон, она делает своей пошуковой работой, выдающийся историк. Ее материалы, которые находятся у нас в ветеранской организации, заслуживают внимания. С праздником ее и весь их коллектив. Хочется, чтобы у нас как можно дольше жили наши ветераны. Жаль, что их уже становится все меньше и меньше. Их осталось у нас, инвалидов Великой Отечественной войны, всего сто пятьдесят шесть человек. И храним память о них все время, вручая листовки. И это делает поздравительные открытки все школы города. Спасибо им за это, за то, что они сохраняют память о наших ветеранах и беспокоятся за них. Спасибо.
У прибережних вод, у високих круч, і любі і роси. Ой, Дніпро, Дніпро, ти широк могуч, над тобою летять журавлі.